Найбільше в Європі військове містечко Шнененбург зводять у німецькій землі Саксонія-Ангальт. До дві тисячі двадцятого року тут планують спорудити п'ятсот двадцять будинків, аеропорт, промисловий район, метро і навіть мечеть. Будівництво триває цілодобово. Замовник – німецький Бундесвер. На території завбільшки з вісімсот футбольних полів з'явиться найбільший майданчик для військових навчань, зокрема для країн-членів НАТО.
Aufgrund der Einsatzrealität und der Einsatzerfahrungen festgestellt, dass wir im Bereich urbaner Operationen und den dazugehörigen Ausbildungseinrichtungen tatsächlich eine Lücke.
Ми вважаємо, що для симуляції реальних операцій необхідно заповнити прогалини в підготовці. Ми можемо усунути ці прогалини завдяки нашому військовому містечку.
Танки, вертольоти, безпілотні літальні апарати і до півтори тисячі військових, оснащених новітнім обладнанням, зможуть брати участь у великомасштабних військових навчаннях. Солдати матимуть змогу практикувати операції в умовах міста, вузьких вулиць і муніципальних установ, таких як банки, лікарні та школи. Щоправда, місцеве населення виступає проти гігантського проекту. Мальте Фройліх критикує плани Бундесверу.
Im Schnellausbruch soll ja der Krieg gegen die städtische Zivilbevölkerung geübt werden.
На військових навчаннях тут тренуватимуть різні сценарії дій проти цивільного населення міст. Приміром, у формі антипартизанської війни, адже військові стратеги припускають, що в майбутньому війни відбуватимуться саме в містах, а згідно з міжнародним правом, війна проти цивільного населення – це військовий злочин.
In Form von Aufstandsbekämpfung und tatsächlich auch Aggressionskriege, ähm, weil die Militärstrategen davon ausgehen, dass künftige Kriege sich eben auch in Ballungszentren abspielen werden. Und
Коли у дві тисячі двадцятому році завершать будівництво цього містечка, це буде найбільший майданчик для військової підготовки в Європі. Утім, уже тепер не все йде за планом. Вартість проекту вже зросла на сорок відсотків у порівнянні з тією сумою, що була запланована. Місто-привид обійдеться Бундесверу в сто сорок мільйонів євро.